Динаміка війни з Росією полягає в тому, що засоби радіоелектронної боротьби використовуються з обох сторін для того, аби боротися із крилатими ракетами, засобами ураження, дронами, а також використовувати реби, щоб впливати на систему зв'язку.
Мы воюем со вселенским злом.
Тому використання РЕБ на полі бою стає абсолютною умовою, аби бойові дії на полі велись ефективно. Зараз обидві воюючі країни намагаються максимально розвивати цей напрямок.
А далі ми будемо говорити про ще один напрямок технологічного протистояння з Російською Федерацією, де ми спираємося, власне, на е, наші можливості оборонної промисловості. Йдеться про розвиток систем радіоелектронної боротьби, тому що якраз динаміка війни з Росією полягає в тому, що засоби РЕБ використовуються з обох сторін для того, аби боротися з крилатими ракетами, боротися з засобами враження, боротися з дронами, а також використовувати реби для того, аби ну, впливати на системи зв'язку. Так що використання РЕБ став, стає абсолютно необхідною умовою для того, аби бойові дії на полі велися ефективно. І з обох сторін зараз обидві сторони, промисловість обох сторін намагається максимально розвивати цей напрямок. Що відбувається саме в Україні? Які напрямки є пріоритетними, які можливості створюються в Україні для того, аби створювати засоби РЕБ, для того, аби задовольняти потреби Збройних сил? Про це ми будемо говорити з нашим гостем. До нас зараз долучається Олег Донець, це керівник напрямку РЕБ кластеру Brave One. Пане Олеже, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Нагадаю нашим глядачам, що якраз кластер Brave One – це такий м, е, об'єднання, організаційна структура, яка створена за рішенням усіх силових структур, аби забезпечувати такі технологічні рішення для сил безпеки і оборони і пришвидшувати оснащення наших військових рішеннями, які дійсно потрібні на полі бою. І якраз засоби РЕБ стають таким важливим чинником посилення наших збройних сил. І я хотів би вас запитати насамперед про те, що змінилося на полі бою в царині РЕБ за останні місяці. І з нашого боку, і з боку противника, і як це вплинуло на пріоритети діяльності кластеру Brave One.
Ну, в першу чергу хотілося б відзначити, що сьогодні у нас відбувається технологічна війна. Важливою особливістю технологічної війни є дуже велика динаміка змін на полі бою. Рік назад, коли запускався Брейван, ми розуміли, що безпілотники, дрони камікадзе, дрони-розвідники є і будуть ключовим викликом на полі бою, тому РЕБ як один із елементів протидії їм був визначений тоді як пріоритетом. І зараз би ми Воліли казати не про зміни, які відбувалися за останній місяць, а в цілому говорили про те, що динаміка буде постійно підвищуватися, постійно будуть відбуватися зміни в системах управління, в системах передачі даних, інформації, безпілотних систем, в системах керування, і це буде вимагати відповідних динамічних змін і по засобам радіоелектронної боротьби. Тому в цілому ми бачимо, що ця динаміка буде тільки посилюватися, і наше ключове завдання якраз бути готовими до швидких змін, швидко масштабувати ці рішення і швидко постачати їх на фронт в необхідній кількості.
А коли ми говоримо про якісь конкретні показники, скільки, зокрема, команд, які створюють засоби РЕБ, ну, пройшли через Brain One, скільки проєктів є такими, що вже, мовно кажучи, близькі до того, аби закуповуватися Збройними силами? Які моделі підтримки оцих молодих команд використовує Brave One?
Ну, станом на сьогодні у нас понад п'ятдесят розробників і виробників е, на платформі. Понад сто розробок вони подали різних засобів. В першу чергу це засоби ближньої дії. Дев'ять із цих розробок вже пройшли кодифікацію і отримали код відповідно до стандартів НАТО і можуть відповідно закуповуватися. З точки зору підтримки, на сьогоднішній день Brave One в цілому задумувався як кластер підтримки і розвитку технологічних рішень, і пришвидшення розвитку цих технологічних рішень. Тому ми в цілому надаємо їм повну підтримку від етапу ідеї до етапу впровадження, по суті, і супроводжуємо їх до, до контрактування. Ми надаємо підтримку на етапі проведення військової експертизи, комунікації з військовими, проведення тестувань з метою демонстрації можливості цих зразків, підтримуємо їх на етапі і супроводжуємо на етапі підготовки документів до кодифікації. І, в принципі, далі надаємо їм всю необхідну підтримку, яка виникає у них на етапі співпраці.
А е, чи є у вас переконання те, що проекти, які пропонують ці команди, дійсно відповідають потребам військовим? Чи налагоджена ця ефективна взаємодія між потенційними користувачами цих розробок, ну і самими розробниками? Як це відбувається?
Ну, на сьогоднішній день якраз це є ключовим завданням, яке ставилось перед нами. Кожна розробка, яка подається на платформу Brave One, і кожна розробка, яка потрапляє до нас в кластер, вона проходить оборонне оцінювання. Військові з різних підрозділів, з різних структурних і з різних командувань приймають участь в цьому оцінюванні. Вони проводять її оцінювання, визначають її пріоритетність і далі вже в залежності від їхньої пріоритетності, в залежності від готовності цієї розробки, відбувається або організовується спільне тестування з профільними головним управлінням, з профільними структурами Збройних сил. Після цього якраз уже далі відбувається їхня підготовка документації і виведення їх на комісію і кодифікація.
А коли ми говоримо про е, те, на що скеровані основні розробки в царині РЕБ, тому що коли ми шукали матеріали, ми насамперед бачили, що ці молоді команди пропонують рішення для або окопного РЕБу, або там ті чи інші формати антидронових рушниць. А коли ми говоримо про більш потужні системи, там, які мають прикривати більше обсяги території, де більше площі території, то я розумію, що оці молоді команди за це не беруться. Це скоріше, як я розумію, робота е- самого Міністерства оборони чи Генштабу шукати партнерів, які можуть забезпечити постачання більш потужних систем РЕБ. Як насправді це відбувається?
Ну, станом на сьогодні, те, що ми бачимо по статистиці, яку у, у, у нас є в кластері, то більшість розробок, безумовно, це розробки засобів РЕБ ближнього радіусу дії. В першу чергу це пов'язано з тим, що в цілому кількість цих засобів потрібна суттєво більша. В цілому ця загроза є достатньо новою, і ці засоби якраз і, по суті, виникли як новий клас засобів РЕБ саме під час цієї активної фази війни. І, відповідно, завдяки якраз системній роботі в цілому сформувався новий клас засобів як засоби РЕБ ближньої дії. Тому, безумовно, ці розробники, виробники, які чують постійно від своїх знайомих, близьких, від своїх друзів, наскільки велика загроза від Б П Л А на фронті, вони в першу чергу починають звертати свої сили і ресурси на розробку цих засобів. Так само, як ми говорили раніше, висока динаміка зміни характеристик Б П Л А вимагає і високої динаміки виробників, тому в цілому ми бачимо, що найбільша кількість саме команд зосереджена в цій галузі.